Сьогодні ми хочемо ознайомити вас з процесом фільтрування, оскільки ця операція дуже часто проводиться в хімічній лабораторії. Фільтрування – це відокремлення твердої фази від рідкої через пористу перегородку, вату, папір або марлю. Для того, щоб провести фільтрування, нам необхідно мати штатив, металеве кільце, лійку, хімічний стакан, промивалку, скляну паличку, фільтр і рідину з осадом. Спочатку складаємо установку для фільтрування. Для цього в металеве кільце вставляємо лійку. Під лійку вставляємо хімічний стакан. Встановимо так, щоб скошений кінець лійки торкався внутрішньої сторони хімічного стакану. Таким чином фільтрування буде відбуватися швидше. Далі складаємо фільтр.
Розгорнутий фільтр з однієї сторони має трьохшаровий сегмент. Фільтр вставляємо лійку так, щоб цей трьохшаровий сегмент припадав на скошений кінець лійки. З промивалки фільтр змочуємо водою для того, щоб він щільно був притиснутий до країв лійки. Далі приступаємо до фільтрування. Для цього рідину з осадом перемішуємо скляною паличкою. Скляну паличку направляємо на фільтр ближче до центру і до того, до тієї частини фільтру, де фільтр складений втроє. І по скляній паличці наливаємо наш розчин. Рідини наливаємо стільки, щоб вона не доходила до країв фільтра на півтора сантиметра. Наступну порцію рідини будемо наливати тоді, коли профільтрується попередня. В результаті фільтрування ми отримуємо прозорий фільтрат, який збирається в хімічному стакані.
Ласкаво просимо до Державного професійно-технічного навчального закладу Яготинський центр професійно-технічної освіти. Наш навчальний заклад з багаторічною історією своїх перших учнів він зустрів першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. І зараз тут навчається понад триста учнів. Яготинський центр професійно-технічної освіти здійснює навчання за такими професіями: муляр, електрозварник, електромонтер, тракторист-машиніст, кухар-кондитер, маляр та лаборант. Мій вибір професії лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу дався мені просто, бо це надзвичайно цікава та потрібна професія в сучасних умовах життя людини. Немає жодної галузі промисловості та сільського господарства, де б не були потрібні такі фахівці.
Навчити визначати якість сировини, опановувати технологію одержання, переробки, транспортування та зберігання харчових продуктів, робити висновки щодо їх придатності, вести облік і звітність, важити, відміряти, оволодівати майстерністю ведення основних лабораторних процесів – це і є головним завданням при підготовці професії лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу. В нашому центрі готують майбутніх кваліфікованих робітників, які на виробництві виконуватимуть якісний аналіз природньої та стічної води, кормів, молока і молочних продуктів, м'яса, риби, меду, а також ґрунту, добрив, повітря приміщень. Тобто забезпечуватимуть їх контроль, аби не допустити відхилень від загальноприйнятих норм, що може нашкодити здоров'ю людини, порушити екологічну рівновагу довкілля.
Лабораторія виробничого навчання дає змогу відчути себе в умовах виробництва, освоїти теми та закріпити їх на практиці. Ми вчимося працювати з лабораторним посудом, обладнаннями, реактивами, проводимо різноманітні хімічні та мікробіологічні дослідження.
Окрім навчальних кабінетів, учні отримують знання по професії, відвідуючи базові підприємства нашого міста: Яготинський маслозавод, товариство «Спецтехніка», товариство «Агрологістика України» та Яготинський водоканал. Сучасний лаборант – це не лише знавець знань. Він повинен активно, самостійно і творчо діяти в різних виробничих ситуаціях. Професійно важливими якостями лаборанта являються уважність, охайність, сумлінність, винахідливість, терпіння, високе почуття відповідальності, фізична витривалість, добре розвинені тактильна, світлова, смакова, нюхова чутливість, а також високе аналітичне та образне мислення. Випускники нашого навчального закладу мають можливість працевлаштуватись до лабораторій таких підприємств, як комбікормові заводи, елеватори, молокозаводи, м'ясокомбінати, кондитерські фабрики, консервні заводи, водоканали та лабораторії при ринках харчових продуктів.
Не цураємося тяжкої праці, бо краса людини лиш в труді. Дбаємо про добробут України, бо її майбутнє я і ти. Запрошуємо на навчання!